двадцять п'яте грудня. Неділя. Навчальна програма. Адже ми знаємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Перше Коринтян тринадцять, дев'ять, десять. Вірою ми повинні дивитися в майбутнє та вхопитися за Божу обітницю про розвиток інтелекту, про об'єднання людських здібностей з божественними і всі сили душі возз'єднати з джерелом світла. Нам треба радіти, коли незрозумілі нам раніше діяння Божого провидіння стануть ясними, складне для розуміння буде пояснено. Там усі, хто самовіддано трудився, споглядатимуть плоди своєї праці. Результат дотримання кожного правильного принципу та виконання благородної справи стане видимим. Дещо з цього ми бачимо і тепер. Та яку невелику частку результату найблагороднішої у світі справи бачить у цьому житті її виконавець. Як багато вірних душ самовіддано і невтомно трудяться для людей, котрих не знають і з котрими не зустрічаються в житті. Батьки й учителі сходять у могилу, і може видатися, що праця їхнього життя була даремна. Вони не знають, що їхня вірність відкрила джерела благословення, котрі ніколи не вичерпаються. Тільки вірою вони бачать, що діти, яких вони виховали, стають благословенням та натхненням для ближніх. І цей вплив повториться тисячократно. Не один працівник посилає у світ вістки, сповнені сили, надії і мужності, слова, що несуть благословення серцям у всіх краях. Проте, працюючи в самотності й безвісності, він мало знає про результати. Таким чином, люди використовують дари, носять тягарі, звершують роботу. Вони сіють насіння, з котрого після їхньої смерті інші збирають благословенний урожай. Вони садять дерева, щоб інші могли споживати плоди. Вони задоволені від усвідомлення того, що привели в рух сили, котрі діють для добра. У майбутньому виявляться їхні діяння та вплив. Про кожний даний Богом дар, який дає людям змогу здійснювати безкорисливе служіння, ведеться запис на небі. Простежити їхню далекосяжну дію, зустріти тих, хто завдяки нашим зусиллям був піднесений та облагороджений, побачити в їхньому житті дію істинних принципів – це буде одним із предметів вивчення та однією з нагород небесної школи. Тож давайте і ми будемо самовіддано і невтомно трудитися для інших. Навіть якщо ми не побачимо плодів зараз, будьте впевнені в тому, що Бог поблагословить наші старання і примножить плоди благословень.